Старший лейтенант поліції Глушко. Ваші документи, будь ласка, у вас два правопорушення. Розбите лобове скло в зоні дії склоочисника.
Тріщина на лобовому склі вас можуть позбавити права керування. То чи дозволено керувати транспортним засобом з тріщиною на лобовому склі в Україні? Давайте розберемось. Залишайся на каналі та обов'язково дивись це відео до кінця. В Україні існують особливі правила щодо відповідності транспортних засобів національним стандартам і нормам. І тріщина на лобовому склі викликає дуже багато запитань у поліцейських до водія такого авто. Що ж зазначено в правилах дорожнього руху стосовно тріщин на лобовому склі? Давайте з'ясуємо. Згідно з ПДР України встановлені вимоги до технічного стану транспортних засобів та їх обладнання. Згідно з підпунктом 31.4.3 ПДР забороняється експлуатація транспортних засобів згідно із законодавством за наявності визначених цим пунктом технічних несправностей і невідповідності визначених цим пунктом вимогам. Як бачимо, тріщина на лобовому склі не міститься в даному переліку. Тріщина всього лише вказує на пошкодження скла, а не про наявність технічної несправності автомобіля. Тобто ПДР не забороняє користуватися таким авто. Але під час зупинки вашого транспортного засобу поліцейський вам обов'язково зазначить, що тріщина на лобовому склі не відповідає ДСТУ, де вказано, що на вітровому склі КТЗ не дозволено сколи чи тріщини в зоні роботи склоочисників. І тому водій тримай штраф. Однак, друзі, пам'ятаємо, що підстава для зупинки вашого транспортного засобу має бути законною. Нагадаємо, що підстави для зупинки передбачені статтею 35 Закону України про національну поліцію. Поліцейський зобов'язаний поінформувати вас про конкретну причину зупинки вашого авто з детальним описом підстави зупинки, визначеної у цій статті. Поліцейський не може посилатися на пункт 1 частина 1 порушення ПДР, а також поліцейський не може посилатися на пункт 2 частина 1 очевидні ознаки, що свідчать про технічну несправність транспортного засобу, оскільки тріщина на лобовому склі не може відноситися до жодної із підстав. На що ж варто звернути увагу при захисті своїх прав, якщо поліцейський має намір винести відносно вас постанову за тріщини на лобовому склі? Вимоги ГОСТ «Скло безпечне для наземного транспортного засобу, загальні технічні умови» не допускають наявність тріщин завдовжки більше як 50 мм на вітровому склі в зоні роботи склоочисників транспортного засобу. Наявність тріщини на вітровому склі в зоні роботи склоочисників транспортного засобу погіршують його прозорість. Крім того, зазначений стандарт застосовують виключно при технічному огляді колісного транспортного засобу для здійснення контролю Стану КТЗ на відповідність вимогам ДСТУ під час проведення державного технічного огляду колісного транспортного засобу. Нормами статті 35 Закону України про дорожній рух передбачено проведення обов'язкового технічного контролю транспортних засобів. Порядок проведення обов'язкового технічного контролю та обсяги перевірки технічного стану транспортних засобів визначає Кабінет міністрів України. Обов'язковий технічний контроль транспортних засобів здійснюють суб'єкти проведення обов'язкового технічного контролю, які мають на правах власності або користування обладнання, що дає змогу перевіряти технічний стан транспортних засобів на відповідність вимогам безпеки дорожнього руху та охорони навколишнього середовища. Відповідно до положень цієї статті, обов'язковий технічний контроль транспортного засобу передбачає перевірку технічного стану транспортного засобу, а саме системи гальмового і рульового керування, зовнішніх світлових приладів, пневматичних шин та коліс, світлопропускання скла, газобалонного обладнання за наявності, інших елементів у частині, що безпосередньо стосуються безпеки дорожнього руху та охорони навколишнього природного середовища. На кожний транспортний засіб, що пройшов обов'язковий технічний контроль і визнаний технічно справним, суб'єкт проведення обов'язкового технічного контролю складає протокол перевірки його технічного стану, який видається водію транспортного засобу. У протоколі зазначається строк чергового проходження обов'язкового технічного контролю транспортного засобу відповідно до періодичності проходження, встановленої частиною 8 цієї статті. Технічний опис та зразок протоколу перевірки технічного стану транспортного засобу затверджує Кабінет міністрів України. В положеннях статті 37 Закону про дорожній рух визначені підстави для заборони експлуатації транспортних засобів. Перелік технічних несправностей, при яких забороняється експлуатація транспортного засобу, наведений у розділі 31 Правил дорожнього руху України, а саме технічний стан транспортних засобів та їх обладнання. Проте заборона тріщина на лобовому склі відсутня. Згідно з пунктом 6.8.5 ДСТУ, Національний стандарт України «Колісні транспортні засоби, вимоги щодо безпечності технічного стану та методи контролювання» на вітровому склі КТЗ не дозволено сколи чи тріщини в зоні роботи склоочисників. Але порушення ДСТУ не є підставою для притягнення вас до відповідальності. Поліцейський може вам зазначити, що тріщина на лобовому склі не відповідає ДСТУ. Перелік технічних несправностей, при яких забороняється експлуатація транспортного засобу, міститься у розділі 31 Правил дорожнього руху України, а саме технічний стан транспортних засобів та їх обладнання, про що ми зазначали раніше.
Однак в цьому переліку відсутня окрема така несправність, як сколи чи тріщини в зоні роботи склоочисників. Тобто правилами дорожнього руху не забороняється експлуатувати транспортний засіб в цьому випадку. Таким чином, порушення правил дорожнього руху України, а не стандартів ДСТУ, є підставою для притягнення до адміністративної відповідальності. Але за тріщину на лобовому склі поліцейські можуть накласти на вас незаконний штраф за статтею 121 КУпАП, а за повторне вчинення протягом року вас позбавлять права керування від 3 до 6 місяців, та штраф вже буде значно більшим. Ви це знали? У практиці клубу юридичного захисту водія A.D є багато скасованих постанов за тріщину на лобовому склі. Зараз коротко розберемо одне із позитивних рішень. На учасника клубу юридичного захисту водія A.D було винесено постанову за частиною 1 статті 121 КУпАП через наявність тріщини на лобовому склі. Юристи допомогли водієві із оскарженням постанови. За результатами розгляду справи в суді постанову було визнано протиправною та скасованою. Стягнуто з Національної поліції судові витрати. Суд зазначив, що згідно із пунктом 6.8.5 ДСТУ на вітровому склі колісних транспортних засобів не дозволено сколи чи тріщини в зоні роботи склоочисників. Разом з тим, відповідно до держстандарту, такі пошкодження не віднесено до технічної несправності автомобіля. Перелік несправностей, з якими експлуатація транспортних засобів забороняється, описано в пунктах 31.1, 31.3 та 31.4 ПДР. Однак у зазначених переліках відсутня така обставина, як тріщина на вітровому склі в зоні роботи склоочисників. Отже, у розумінні ПДР тріщина на вітровому склі авто не віднесена до технічної несправності автомобіля, з якою експлуатація авто забороняється. Враховуючи вище викладене, наявність тріщини не є правопорушення. А посилання на рішення суду залишаємо під цим відео. Якщо ж все ж таки сталася така ситуація, що поліцейський виніс незаконну постанову за тріщину на лобовому склі, обов'язково оскаржуй її в суді. Якщо ви сплатите штраф, це означатиме, що ви визнали технічну несправність свого транспортного засобу та свою вину у керуванні таким авто. Це потягне за собою потрапляння даних про вас до баз поліції як правопорушника. А якщо протягом року вас повторно зупинить поліцейський через тріщину на лобовому склі, тоді він вже складе протокол, який буде передано до суду, і суд обов'язково вже позбавить вас права керування. Пам'ятайте, що ви завжди зможете долучитися до клубу юридичного захисту водія A.D, і ми допоможемо вам оскаржити незаконну постанову. А краще не зволікайте та долучайтесь до нашого клубу прямо зараз за цим номером телефону та обов'язково підписуйся на наш канал.